День виборів в Молдові, і були серйозні загрози щодо виграшу проросійських сил Додона в парламенті. А це значить формування уряду в Молдові проросійськими силами, і це значить більшість в парламенті проросійськими силами. Ця історія загрожувала б Європі. Звісно, вона б загрожувала нас. У нас з'являлася плюс одна країна, до її додати можна було б до обойми Словаччини і Угорщини. З'явилася б в тилу, зокрема на півдні України, прикордонні України, прикордонні Одеської області, найбільшої області в Україні, з'явилась би ще одна проросійська країна. Але можу привітати і вас, українці, і європейців, з тим, що на даний момент в Молдові оброблено 99% усіх бюлетенів і перемагає партія, проєвропейська партія Майї Санду. Вона набирає на даний момент більше 50% голосів. І це дуже і дуже добре. Це значить, що проєвропейська партія буде формувати уряд і проєвропейська партія буде представляти більшість в парламенті. З чим я вас всіх і вітаю. Вітаю європейців, вітаю українців.